Які моделі співпраці між державним сектором, НУО та міжнародними партнерами ви вважаєте найуспішнішими для підтримки медичної системи України під час війни та післявоєнного періоду?
Ну, по-перше, я хочу, на мою думку, це рівноправне партнерство. Чому я маю таку думку? Я зараз є виконуючий обов'язки голови громадської ради при Донецькій облдержадміністрації. І це якраз надає мені таке право казати про те, що наш неурядовий сектор український вже настільки виріс і професійно, і організаційно. Ми набули таких компетенцій, що ми можемо вже стати, наші неурядові організації, українські, навіть локальні організації, не такі великі, як от «Разом» або «Здорові», локальні організації, вони вже можуть бути повноправними партнерами, рівноправними і для влади, і для міжнародних партнерів. І я більше того хочу сказати, що якраз українські НУО можуть бути тим медіатором між міжнародними партнерами і, ну, скажімо так, державним сектором. Тому що державний сектор, ну, він трошки такий обмежений в своїх там можливостях, може, в своєму часі, бо це люди, які професійно працюють в медичній сфері, це дуже величезна відповідальність. Я не кажу, що у інших її немає. Ні, я кажу про те, що громадський сектор якраз і створений для того, щоб вирішувати ті питання, які допоможуть і громадам, і допоможуть владі більш ефективно працювати. Тому ми маємо бути повноправними партнерами. І я хочу ще сказати про те, що, наприклад, наш неурядовий сектор, громадські організації, вони якраз зараз мають таку можливість ініціювати свою участь і через громадські ради, в тому числі, бо громадська рада – це консультативно-дорадчий орган при ЦОВах, міністерствах, відомствах і державних агенціях в Україні. І саме ми, як консультативно-дорадчий орган, маємо прямий доступ і до прямого спілкування із Департаментом охорони здоров'я, і з головними лікарями, і просто з лікарями, як українськими громадянами, які живуть з нами в одному тому ж просторі, <laughs> і, скажімо так, і стикаються з тією ж проблематикою, як і ми. Тобто ми вже йдемо на горизонтальних таких зв'язках, на одному рівні, нам легше зрозуміти один одного, тому що ми громадяни однієї країни, ми, як громадяни цієї країни, ми живемо в тій же ситуації військової агресії, тому ми розмовляємо на одній мові. І міжнародні партнери, як ті добрі люди, які прийшли нам на допомогу, і вони дуже багато для нас роблять, і я сподіваюся, що ще і далі будуть це робити. Ми всі одна команда, і ми зараз вже вийшли на, ну це на мій погляд, ми вже зараз вийшли на такий етап, Коли ми підсилюємо один одного, ми вже рівноправні партнери. Що стосується процесу відновлення, ми всі віримо і знаємо, що перемога буде, вона буде справедливою, вона буде, да, в інтересах України. І ми вже готуємось до цього процесу. Приклад, є дуже багато медичних закладів, які релокувались з Луганської області, з Донецької області, з інших областей також. І всі вони дивляться на те, що вони будуть робити. От панове казали в батлі, що вони будуть робити тоді, коли буде перемога і коли вони вже повернуться до себе додому. Тут ми їм і руки, і ноги, як кажучи, ми себе віддаємо їм для того, щоб вони в подальшому користувались нами як тими людьми, які стають їм на допомогу. Тому що, ну, скажімо так, громадські організації, вони ж можуть бути не тільки гуманітарними партнерами і партнерами по співпраці в гуманітарній сфері. Ми не будемо забувати про адвокацію. Да? Ми скажемо так, що дуже багато законодавчих норм, які були прийняті в інтересах і переселенців, і релокованих закладів, вони якраз були підтримані і ініційовані саме громадськими організаціями. І зараз, ну, скажімо так, позитивними наслідками прийнятих цих нормативних актів користуються всі, хто до цього дотичні. Тому після перемоги у нас дуже-дуже багато роботи. Я впевнена, що ми впораємось. Ніяких сумнівів, ми впораємось. Разом ми впораємось.
Дякую вам за таку натхненну відповідь.